Аргентинський режисер Дам'ян Сіфрон привіз на канський кінофестиваль свій фільм Дикі історії, який братиме участь в основному конкурсі за золоту пальмову гілку за словами режисера. Він цілком усвідомлює, що потрапив до виняткової компанії і намагатиметься якомога повніше скористатись цим унікальним досвідом dice que el auto mal estacionado. Respeto a todos, por supuesto, Дісі кілька está америкасіонал репетуатового el, el крклярамендельде будь-якої точки зору це чудово те, що я потрапив до цього списку. Не те, щоб мені було лячно, адже кіно це та галос де загалом відсутня конкуренція, сама природа конкуренції. Коли робиш кіно мусиш приймати незвичайну кількість рішень, знаходити спільну мову з великою кількістю людей, продюсерів, акторів. Кожен фільм це окремий всесвіт. Проте він не створюється для того, щоб конкурувати з кимось.

У будь-якому разі і, я то, намагався то, передати мою любов то, до фантастики. То, я не з тих режисерів, які пранують створити реалістичне то, полотно дело директори, що реаліста. сьомий канський кінофестиваль відкрився 14 травня і триватиме I до 25 травня. двадцять п'ятого травня. Донди стала віоленці.